Ну і, дорогі друзі, я починаю е, другу частину свого відео обзору саду, огляду саду, оскільки телефон перегрівся на сонці, він у мене такий ніжний. От, і я зараз стою біля схилу погреба. З цієї сторони, ось ви бачите, тут під черешнею ми ще нічого не садили, так стрижем це все. Черешня доспіває. От. В цьому році трохи менше черешні, бо були приморозки, я так дивлюся саме тоді, як вона цвіла, пчоли не літали і трошки менше зав'язалося, але досить багато. Ну і ось хочу підвести вас до цієї красуні, яка називає, має ім'я Бессі. Бессі – це ґрунтопокривна троянда отакого от жовто-гарячого, а потім е, з рожевим відтінком кольору. Вона випускає такі от довгі-довгі-довгі гілки. Подивіться, і ця вся гілка всипана цвітом отакого от жовто-гарячого кольору. От, і схиляється аж до самого долу. Ну, вона настільки велика, що навіть не розрахувала. Вона в цю сторону нахилилася і прямо вся висить аж на землі. Ну, а тут діді, а ні, це не діді, це Джинджер Сілабаб має розквіт, розквітнути. Це штатовської селекції плетиста троянда, але вона ще не квітує, але теж дуже такі довгі плеті викинула. Ну і черешня, черешня радує своїми плодами. Отака вона у нас рясна, хороша черешня. Ну, а тут у підніжжя розкинулися мої посадки. Ось е, черенкована в минулому році, живцьована в минулому році е, ваніла, ні, не ваніла, ой, господи, волотиста гортензія, ну, забулася як, вибачте. І ось далі фантом, волотиста гортензія, теж в минулому році черенкована, подивіться, як наростає гарно. І далі поларбір. <clears throat> Поларбір то теж, е, теж досить великий. І я так дивлюся, там навіть уже і пуп'яночка е, наростає.
Ваніла Фрайзі, господи, Ваніла Фрайзі, ну от вискочила з, з голови назва Ваніла, Ваніла Фрайзі, оце Ваніла Фрайзі. Так, значить, ну тут тільки ось одна гілочка, тобто наростає вона не так добре. Може через те, що вона під кущем калини, може через те. Ну, а ці тут більш так розкішно розташовані. Ну і ось Сабріна, яку я вам вже сьогодні показувала, така досить інтересна, плетиста троянда. І ось теж живцьовані ще в цьому році живці, троя, живці волотистих гортензій. Ну, і ось квітує і вже зав'язується, вже навіть перецвітає актинідія. Подивіться, скільки там зав'язі. Дуже багато ягода вітаміном С. Дорогі друзі, хочу вас провести на лавандову доріжку. Ну, тут у нас лежить лірочка, у нас почиває на сонечку, засмагає. Пройдемо на лавандову доріжку, подивимося, що на лавандовій доріжці зараз у нас. А ось, проходячи, Абрахам Дербі квітує. І ось вона ще в бутонах, Абрахам Дербі. Ось, тут німбус, тут лавенди Пінокіо і знов Абрахам Дербі. Перецвітає вже дещо, ось серединка, а тут ще багато бутонів, які будуть цвісти. Ну і далі Шарлота. Шарлота – це блюдечко із чашечкою, запашна, дуже запашна. Ой, який же ніжний аромат. Боже, це просто, це просто едемський аромат. Це райський аромат. Люди, так пахне. Ой, як же ніжно. А це Лавілла Котта. Лавілла Котта висока у мене досить таки. Тут розквіт е, італійської селекції Паоло Пейроні Джандір'єрі. Ось перша його квітка. Паоло Пейроні Джандір'єрі. Подивіться, скільки ще бутонів навколо. А ось Акрополіс. Це троянда Хамелеон, яка міняє свій колір. По мірі розквітання вона робиться потім в кінці зелена. Ну і тут у нас Грандаморе квітує з пристрасними червоними квітами. Тут у нас показувала вам уже сьогодні моя прекрасна Цезар. Ну і переходимо на лавандову доріжку.
Тут нас зустрічають піони. Піони з маминого саду. Із саду бабусі моєї. Це наші колишні піони. Ось перед вами Cherry Girl, яка ще не квітує, бо тут трошки затінок. І ось лавандова доріжка, яка уже колоситься голубими своїми блакитними колосками. А ось чудові піони із саду моєї мами, моєї бабусі. Подивіться на цю красу. І ось поле моря у всій красі. Красунчик. Подивіться на це чудо. Ой, який же ти гарний. Подивіться на це чудо, на цю красу, на ці суцвіття. І тут Стронг Султан іще квітує. А тут розкинувся чебрець і лаванда. А далі Дарсі Басл своїми фуксіями, квітами. І знову таки піони. Піони з маминого саду. Кожен раз проходжу, ніби на побачення з мамою йду, ніби на побачення з бабусею. Дивлячись на цю красу, згадую своє дитинство, згадую батьківський сад. І ось Гартеншпас німецької селекції троянда Хамелеон, яку люблять жуки. Далі перед вами квітує алоха, і теж багато-багато-багато жуків. Барок біля неї, а там далі на задньому плані Еден Роуз. Ну і піони, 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 піони. І ось я перейшла до ще одної красуні Пульман Оріан Експрес, яка уже теж перецвітає. Отак вона в повному розпуску виглядає, ця троянда. Дорогі друзі, давайте пройдемо. Подивимося, що там далі у мене квітує, що у мене росте. <clears throat> Пройдемо в тепличку, подивимося, покажу вам, що у мене в теплиці росте. Отак виглядає мій город, помідори. Там капуста. Після дощу зазеленів і бур'янець. Ось рядочки буряків, квасолі, один рядок картоплі, щоб далеко на поле не ходить по картоплю. Цибуля з морквою. А тут треба підв'язувати помідори. О, воно за ніч просто виросло, да ще й полягало. Так, досить швидко росте у теплиці. Ну і ось перші огірочки. Можу вам показати. Он він висить, такий красунчик, маленький ще, але вже є. Може, а, далі ще є там глибше я бачу. Не знаю, чи камера передає. І он. Ну, в общем, да, і ось. Такий собі висить. Невеличкий ще, але вже є. Через пару днів можна буде збирати. Ну і помідори треба срочно підв'язати. Ну, тут оці перчини, що я посадила, і синенькі баклажани. Це те, що у мене у теплиці є, але треба підв'язувати ще черговий раз. Ну і ось уже піони, які біля теплиці були, які ось-ось перецвітуть повністю. Вони вже осипаються, особливо після дощу. Ну, отак капуста виглядає, в'яжеться потроху. Хотілося б, звичайно, щоб скоріше, але ж як уже в'яжеться, так в'яжеться. Ну і ось морковка і цибуля. Все проситься полоться, хоч недавно пололось. Прийшов дощ і зразу-зразу все зазеленіло. Тож, дорогі друзі, оце мій городик на сьогоднішній день. Отакі помідори. Мають уже зав'язь, я бачу, деякі ось, наприклад. І в кінці нашої прогулянки я хочу вас провести у дворик свій, показати, як там квітує зараз Б'янвеню, як там квітує Декор Арлекін і інші троянди. Ну, ось сільвер собі в холодочку. А тут розквітає First Lady. Ось вона. First Lady, подивіться на цю красу. Звичайно, гібридна. І внизу розкинулися хости.
Серед них з'явилися лілії. І ось так виглядає магнолія після цвітіння. Бачите, які вона формує коробочки сім'яні. Ось так от. Наростила нові прирости, подивіться як. І ось широколиста гортензія «Вічне літо». Вся з бутонами стоїть. Я вам розказувала, як я її прикриваю. Прикриваю я її дуже просто одним шаром агроволокна і все. Ну, а тут у всій красі сімпаті. Подивіться, яке багатство, яка краса, яке чудо, чудо природи, бальзам для душі. Ювілей принца Монако ще квітує. Гляньте на цю велич, гляньте на ці малинові ободочки, гляньте на цей кремовий листочок, пелюсточок зсередини. От такий він вершкового кольору. І поступово малиновий колір поширюється, поширюється, поширюється на пелюсточок і вкриває його майже повністю ось тут. Оце ювілей принца, ювілей принца Монако. Ну, а це моя красуня Сімпаті Етюд. І ось Ільза Крон Суперіор, вона там вся вверху, білосніжні її трояндові квіти. А за нею лагуна своїми старовинними квітами дивиться на нас з неба. Там за нею далі бездонна блакить українського неба. Подивіться на це чудо краси. Ну і теж лагуна ось розкинулася безмежно своїми вітами і спустилася ж сюди. Гляньте на оце все запашне, ароматне і красиве суцвіття. Ось так. Туя із своїми жовтими приростами. Як вони прикрашають ці прирости туйку. Вона така робиться святкова.
А ось схилилися грона ще одної красуні Розаріум Ютерзен. Гляньте, Розаріум. Ах ти ж красунька моя, дивись, яка ж ти гарна. Покажись усім, яка ти в мене красуня. І ось ельф своєю ніжністю дивиться на нас. Давайте пройдемо далі у дворик. Ось так сплела косичкою нарциси. Посадила петунію таку темну всередині. І ось біла бакопочка розростається, яку мені подарував сусід, два таких росточки. А тут, ви бачите, пеларгонія. Скоро-скоро зацвіте, ось її бутони розкриваються вже потрошку. Як фуксія. Фуксія у мене, я новічок з фуксіями, у мене її майже ніколи не було, колись давно було тільки. От один сорт рожевої фуксії є. Дорогі друзі, забулась, як називається сорт цієї троянди. Обов'язково подивлюся, вам скажу. Подивіться на величину цієї троянди. Summer Song, ні, не Summer Song, чи Golden Song, чи якось так. Ну, не буду зараз каверкати, бо я не пам'ятаю, забулася. От, садила я це ще в дев'ятнадцятому році, ці посадки, це дев'ятнадцятого року. Купувала, пам'ятаю, у е, Капріфолі. Дуже красива троянда. Біля неї бельканту має розцвісти, вона бордова. Я садила бордовий, жовтий, воно має ну, гарно доповнювати одне інше. Але бельканто не цвіте ще, зате цвіте уже ось починає цвісти Інес Сісте. Ось вона, Сайстер, мабуть, так правильно сказати. І во всю прить цвіте моя духмяна ароматна Б'янвеню. Ой, ну це моя любов. Це любов, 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 любов. Дуже ароматна, дуже ароматна. Це просто це <laughs> найароматніша троянда в моєму саду. М-м-м, як же вона пахне. Подивіться на цю красу, гляньте на це чудо, гляньте, як спустилися ці віти. Дорогі друзі, в цьому році вони в мене без підкормки. Один раз я їх тільки обробила Один раз тільки обробила спасателем для роз. Ну, і там комплекс, там іде і фунгіцид, і інсектицид, приліпатель і мінерали по листу, по листочку. Значить, ну, в мене цей рік був дуже тяжкий. Практично таких років у мене ще не було. Ну, про це не хочу. Тому мені не було коли займатися підкормками, там ще щось. Зробила обрізку в свій вільний час і все. Підкормки вони в цьому році практично не отримували. Хоча є чим погодувати. Ну, я думаю, після того, як вони вже перецвітуть. Поки що у них є запаси, я бачу, і вони себе доволі нормально почувають, тому таке діло. От. Так що, якщо когось це інтересує, то я от вам скажу, що в даний момент, я ж кажу, це показую вам ці троянди всі, що показую, в цьому году я їх не годувала. Ось отакі вони красиві. А, обманюю. Ну, ранньою весною, да, ранньою, дуже ранньою весною, я посипала трошки так от по ложці десь нітроамофоски, і все. Да, щоб по правді сказати, оце так було. Ну і ось тут все сплелося і на яблуню залізло. Це все плеті, це все гілки ем, оцієї прекрасної лагуни. Все пахне. Приходив сусід вчора, каже, ой, аж на вулиці чути. Такий запах, говорить, стоїть трояндовий скрізь. Ну, по правді кажучи, я хотіла, щоб людям було приємно, і на вулиці посадила такі троянди, які дуже пахнуть. Вони зараз квітують, покажу вам. А це моя любимая Ільза Крон Суперіор. Дуже така ніжна троянда, біла троянда, плетиста троянда. І поряд з нею Сімпаті червона троянда. Гляньте, аж додолу схилила свої гілки. Ну, а тут усі величі стоїть декор Арлекін. Ой же ж, розпустилася, яка велика, гарна квітка. Гляньте, подивіться. Ось. А біля неї, а біля неї Ди Ди Бриджвоутер. Це Діді. Гляньте на це Діді, Діді, моя Діді, любима Діді. Ди Ди Бриджвоутер. Гляньте на цю красу, гляньте на цю прелість. Боже, ну просто цілувати хочеться, така гарна. Гляньте, яка вона гарненька. Гляньте, Ди Ди Бриджвоутер. Ну, а там ще у мене Аляска. Біла плетиста троянда, вона тільки починає. Скоро вона зацвіте вся.
Перейдемо Діді, подивимося ближче. Ось це моя Діді. Ди Ди Бриджвоутер. Вона переплелася із Декор Арлекін. Ось Декор Арлекін, бачите, вона з жовтим. От, теж дуже така імпозантна, красива троянда. Ой, ось о. Це декор, Декор Арлекін. Ну, а Ди Ди Бриджвоутер, ось вона. Отака красива, велика, напита, велика така, така пишногруда. Така вона прямо вся, ну така як пишечка, така пишечка-пишечка, така вона така пишечка, красушечка моя така гарненька. Ну, похвалила, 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 дорогі друзі. Давайте пройдемо на вулицю, я вам покажу ще запашні троянди. Там квітує Purple Large. Purple Large. Дорогі друзі, ось він. Дуже ароматний. І ось ще одна троянда. Я назву не буду зараз вам говорити, щоб правильно скажу потім. Вона ще не розцвітає, ну це всі дуже ароматні троянди. Біля неї Рубен Роуз. Ось він, Рубен Роуз, теж дуже ароматна. Я спеціально замовила три ароматних троянди у Капріфолі для того, щоб посадити на вулиці. Щоб от коли будуть люди проходити повз, щоб вони милувалися і вдихали аромати цих райських квітів. Large Sax, він дуже довго квітує і навіть у жарку погоду довго, дуже ароматний і дуже приємний аромат. Ну, а тут ряд барбарисів. Підбивають наш садочок, наш прибудинкову територію нашу. Ну і далі звисають кісті троянди, яка дуже така рясна, дуже благодатна. Це троянда Жасміна. Жасміна, отак от її назвали, цю троянду. Ну, вона досить колюча. Коли обрізку провожу, то трохи з нею сварюся. Кажу, що ж ти так колишся, що ж ти мене дереш? Ну, вона така, ну, вона ще повністю не розквітла.
Тож, дорогі друзі, отак у нас біля двора квітує все. І зараз буйство квітів не можу вам не показувати. Це сітку ми наростили, щоб наша Ліра не переплигувала, бо вона навчилася на сьомому році життя у нас плигать, коли їй вздумається. От, ну отак от зараз. Тож, дорогі друзі, на цьому я хочу завершити прогулянку по своєму саду. Показала вам, що в мене квітує, що в мене росте, як виглядає. Ну і трошки про догляд сказала. А зараз хочу вам побажати мирного неба над головою, гарного дня, щоб він у вас пройшов якомога краще, приніс вам гарні новини. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Буду рада з вами познайомитися. Всім дякую за ваші лайки, за ваші дописи. Рада з вами спілкуватися. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. Жду ваших лайків, жду ваших дописів, ваших запитань. Кого інтересує, що, з радістю відповім. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.